Так, друзі, такого Турану, я думаю, ви ще не бачили. У продажу у нас з'являється Volkswagen Touran 2007 рік випуску, двигун 2 літри дизель, передній привід, коробка механіка, лінзована оптика, якісне світло. Автомобіль має гарну зимову гуму, майже нова гума, 17 радіус колеса. Із нюансів фарбований тільки капот, другим шаром є місцями трішки поліз лак, але взагалі в іншому жодних моментів, ні шпаклівки, в ДТП авто не приймало участі, дуже-дуже достойний стан. Чорний колір, тонований, виглядає просто шикарно. Передні, задні парктроніки, фаркоп, об'ємний багажний відсік, автомобіль п'ятимісний. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, в ідеальному стані. Погляньте, які сидіння. Є у нас ось такі підставочки для заднього ряду пасажирів для комфорту. Ева коврики встановлені. В комплектації маємо електросклопакет, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, механіка 6 ступенів, є допомога при паркуванню, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, підігрів сидінь, 260 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок, жодних зауважень немає. Друзі, шикарне авто, один косметичний підкрас, без шпаклівки, без нічого. Технічно все обслуговано, жодних реально питань по цьому автомобілю немає і не буде. Готові до будь-яких перевірок на будь-якому вашому СТО. Цей автомобіль у продажу придбати можна за готівку, кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України. Та розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтесь.